Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо тестувати Швецію та Прусію, рейтари, сто шведських рейтарів проти ста пруських рейтарів. Так, давайте зразу все покажу, що поліпшено, щоб не казали, ти там не поліпшив, тому вони програли чи виграли. Поїхали. Так, стайня, кузня, академка за Швецію. Переходимо до Прусії, дивимось. Академка, все поліпшено, стайня, все поліпшено. І кузня, все поліпшено. Погнали. Поїхали. Перша битва. сто шведських рейтарів проти ста пруських рейтарів. Заруба. Заруба пішла. Хто ж виграє? Щось я бачу, що Прусія лідирує, так? Дивіться, так. Прусія лідирує, та ще як? Ще як, дивіться, одні сині, так залишились? Зараз ці підбіжу, ага. Так, дивіться, Прусія, Прусія. Ого, ого, з величезним відривом, так? Ого, сорок чотири рейтара залишилось у Прусії. Ну що ж, поїхали далі. Битва номер два, десять на десять. Пішла заруба, пішла заруба, так. Невже знову Прусія виграє? Невже знову? Дивіться, так, так, Прусія зараз лідирує. Ого! Ого! Ось так, друзі, ого, скільки їх залишилось? Шість штук. Остання фінальна битва один на один. Швеція проти Прусії, рейтари. Хто ж це буде? Хто ж виграє? Ну? Ну? Ого, Прусія, Прусія виграє три нуль. три нуль, хлопці. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!